Всім доброго дня, мої дорогенькі, не дивлячись ні на що, життя продовжується і ми продовжуємо жити і радіти кожному дню. Да? У мене сьогодні розпаковочка. Сьогодні я вже нарешті від... забрала всі замовлення за червень місяць. Вже все. Тепер показую, чого я набрала на продаж, і, будь ласка, запитуйте, кого що зацікавить. Гелі для душа ось такі, усіх видів, всі не тут не помістились навіть, і чоловічі, і жіночі. Дивіться, як змінився дизайн лагуни. Вже в новому дизайні прийшла, запах той же аромат, але вже дизайн міняється трошки. Ну і малинку трошки, трошки наклеєчку поміняли, наліпку. Так, брала ось такі набори по демо-програмі. Це новий аромат липня місяця, до нього ось такий спрейчик з бамбуком і пробничок. Таких у мене два набори можна було взяти, так що кого зацікавить, буде приємна ціна на набір. Також хотіла вам показати мою улюблену серію шампунів. Зараз до них вийшли масочки для волосся. І так, шампунь з абрикоскою для укріплення і ось така масочка для волосся. Шампунь з авокадо і ось такий масочка для волосся. І шампунь з алоє макадамією. І теж такий от масочка і така шампунь. Шампунь в каталозі сто дев'яносто дев'ять, масочки були по сто двадцять дев'ять, дешевліше, ніж зараз. І на все це була повна знижечка наша, тому запитуйте, ціна буде приємна. Ще раз кажу, сто дев'яносто дев'ять і сто двадцять дев'ять, ще буде трошки знижка. Гелі для душа отримала. Отримала ось такий, забрала ось такий кремчик, взяла ще, тому що в мене його забрали. Дуже приємний тут обличчя, руки, тіло. Взяла ще олівці для губ, рожевий букет, Місті Мау, тому що ходові. Ось такий набір брала, це нічний крем-гель з такими капсулками і міцелярочка, була приємна ціна на набір. Гелі для душа півлітрові брала, ще лосьйони брала ось ці, кондиціонери і шампуні, тому що в мене щось позабирала, я поповнювала запаси. Брала ось такий гарнючий набор з лавандою. Це маска, це спрей і це крем. Крем у мене ще є, він дуже в мене популярний. Ну, вже в новому дизайні мені хотілося, набором було дуже вигідно брати. Ну, каталоги, звісно, поотримувала. Новинку наступного каталогу брала. Ой, не наступного, цього, значить, да. В цьому каталозі продаються вже ось такі олівці. Якщо пам'ятаєте, ну, десь <laughs> років сорок тому у моєї мами була така помада хімічна.
Тобто її намастив, і вона ось так от трошки проявляється і майже не витирається. Ой, як мені вам показати її, що вона не витирається, от я її потерла, і вона майже не розмастилась. Бачите, пігмент все одно остається на, на руці, ну буде у вас на губах оставатись пігмент. Вона впитується цей пігмент і буде цілий день у вас з вами губки будуть ваші нафарбовані виглядати. Ось такі два кольори є. Фіолетовий такий там трошки, ой, не пам'ятаю, ну такий темний колір. І оце рожевий. Мені достався тільки рожевий, того другого кольору не було на складі. Ще кремчики для ніг. Бачите, ще приходять у старому дизайні, брала, тому що в мене їх забрали. Так, що ще брала? Ну, ще брала новий лак для нігтів. Ось такий зелений, він виявився перламутровим. Думала, що він матовий, перламутровий. Ну, ось таке замовлення величеньке, тут багато, тут декілька замовлень. Кого що зацікавить, телефонуйте, буду більш подробненько розказувати, показувати, тому що зараз щось в мене настрою немає. Ноч, ніч була дуже тяжка, сьогодні вже два прильоти. Щось мені <laughs> не до косметики, але працювати треба. Гроші ніхто не відміняв, так що чекаю на ваші дзвіночки. Всім тихої ночі, всім пока.